В Мукачево ми приїхали в дві тисячі двадцять другому році, в квітні. Приїхали ми з Харкова на евакуаційному поїзді з моєю донечкою.
На даний час Мукачівська територіальна громада начислює близько сто двадцять тисяч мешканців. До нас перемістилися близько двадцяти п'яти тисяч осіб. Ми на початку війни зрозуміли, що наше завдання надати людям прихисток і забезпечити їх різними соціальними послугами, освітніми потребами, потребами в житлі. Інтеграція внутрішньо переміщених осіб у нашу територіальну громаду відбувається дуже позитивно. Одним із таких позитивних результатів є відкриття інтеграційного хабу.
В травні минулого року ми зібрали понад п'ятдесят активістів, понад п'ятдесят небайдужих людей, які сказали нам про своє бачення, про свої рекомендації, відповіли на питання щодо такого простору інтеграційного хабу, сказали, що він є необхіден, і ми почали а, творити нашу ідею. Ми звернулися до ПРООН, цю ініціативу вони залюбки підтримали і виділили нам грантові кошти на ремонт приміщення і на активності для розвитку цього хабу. Власне, хаб – це не тільки приміщення, це люди, в першу чергу ті, хто тут знаходяться, хто допомагає переселенцям, хто працює з молоддю і працює з дітьми.
Я переселенка з Житомирської області. Я дуже рада, що я тут знайшла роботу. Працюю з дітками, мені це приносить велике задоволення. Коли я бачу результат, що діти працюють, для мене це саме головне.
Завдяки У В К Б ООН стараємось зробити цей хаб таким містом, куди приходять діти. В той час, коли діти тут займаються, а мами також можуть бути зайняті. Ми працюємо з ініціативами жінок, жіночі клуби почали вже працювати. Ми створили раду В П О.
Рада з питань В П О лише почала свою роботу. Визначаємо потреби, які є на сьогодні у людей, які переїхали до нової громади, і разом будемо шукати вирішення цих проблем.
Дуже мало таких об'єктів, які пристосовані для людей з фізичними вадами і для інших маломобільних груп населення. Люди можуть і мають можливість тут спілкуватися, проводити різні організації, і це, це дуже показово.
Хаб – це про майбутнє, це про розвиток і про тих, кому не байдуже це майбутнє.
Свій будинок ми втратили. Я мрію про власний будинок і власний бренд одягу.
Я мрію, що все ж таки буде перемога.
Щоб всі були щасливі. Для мене це важливо.